Якщо ви думаєте, що з вівсянки вже неможливо вигадати щось новеньке та дуже смачне, тоді цей рецепт точно змінить вашу думку назавжди. Отже, насамперед 130 г вівсянки тривалого варіння нам потрібно подрібнити у блендері, щоб вийшла дуже дрібна фракція. Підготовлену вівсянку висипаємо в глибоку ємність і виливаємо сюди ж 200 мл гарячої води. Залишаємо вівсянку на 5 хвилин, щоб вона розм'якшилася і вібрала воду. Після цього добре перемішуємо її ложкою. У підготовлену вівсянку додаємо цукор, ванільний цукор, розбиваємо 2 яйця кімнатної температури та добре все перемішуємо ложкою до однорідного стану. Це буде дуже смачний десерт, який ви захочете приготувати ще не один раз. Тепер додаємо 130 грамів йогурту 10% жирності. Якщо немає йогурту, тоді можна взяти сметану 15%. Теж буде дуже смачно. Виливаємо розтоплене вершкове масло грам 50 і знову все ретельно перемішуємо ложкою. Масло беріть обов'язково жирністю не менше 82%. У готову вівсянку додаємо 80 грам родзинок і розпушувач. 7 грамів буде достатньо. І знову все перемішуємо. Ще нам потрібне одне яблуко, трохи більше середнього розміру. Очищаємо його від шкірки та всього зайвого. Так наш пиріг вийде дуже ніжним та легким. Подрібнюємо яблуко на невеликі шматочки. Краще, щоб шматочки були невеликого розміру, але все залежить тільки від вашого смаку та бажання. Мені, наприклад, так подобається набагато більше. Готові яблука висипаємо в ємність з вівсянкою, обережно перемішуємо, і у нас практично все готове. Вівсянка в цьому пирозі відкривається з нового, несподіваного боку, роблячи його не тільки смачним, але й корисним ласощем. Беремо тепер форму для запікання, у мене прямокутна скляна. Змащуємо її невеликою кількістю олії, дно та борти, щоб наш майбутній пиріг не підгорів. Виливаємо тісто і обережно розподіляємо його. Ось так. Зверху посипаємо подрібненими волоськими горіхами грам 30-40 і відправляємо всю цю смакоту в духовку випікатися при температурі 180 градусів протягом 40-50 хвилин, поки наш пиріг не стане золотистим. Готовий десерт дістаємо, даємо повністю охолонути.
Зверху посипаємо цукровою пудрою для прикраси. Залишилося нарізати та подати до чаю. Який зараз аромат на кухні? Це дуже смачно. Ніжний яблучний пиріг просто тане у роті. І зовсім не скажеш, що все це звичайна вівсянка. Кожен шматочок – справжня насолода. Дуже рекомендую. Ставте лайчик, підписуйтесь та не забудьте натиснути на дзвіночок. І вже незабаром побачимось. Па-па!